Всім привіт з Одеси. Я сьогодні на привозі в молочному корпусі. Хочу вам показати ціни сьогодні на молочні продукти.
Дивіться, я можу 60, тримайте, і 10 зараз.
Пройдемося чисто по молочних продуктах. Оце все ряди з молочки у нас. Бо в нас, дивіться, в молочному корпусі одна половина – це молочка, а друга половина там, дивіться, скільки людей теж багато, там копчення, сало, солонінка.
А що робити?
Вон, бачите, там колбаска. Ну, мені хочеться подивитися, які ціни перед Новим роком на молочні продукти.
Добре, не впаде.
Якраз Алінка тут працює. Зараз подивимося, що у неї. Причому.
Добре, дякую.
На сотку дольше. Она обычно без всяких.
Хочу запитати ціни в Алінки, ну вона завжди зайнята.
Ну, є класична, а є без всякого.
Ні, питайте, питайте, пробуйте. Аліночка, що це ти показуєш?
Це сулугуні класичне, пробите.
Алиночка, еще 20 гривен, вы дали мне 60. 480.
Ага.
Так, дивіться, які баночки.
420.
Це моцарелла, виходить, в баночках. І є буратка.
Ні, там вийшло, дивіться, там вийшло 440.
Буратка дуже смачна в Аліни.
Да. Там 20 і 20 вийшло, да, 440, все правильно.
Так.
Она такая соленая.
Ні, вона внутрі трошки менше солі. Хочете там серединочки? Зараз дам серединочки.
Аліночка, який номер, щоб замовити сирочки?
Плюс 3 8 0 99 479 57 44. Алінка, картинка.
Які сирочки в тебе є?
Є тверді сири, такі кальциніровані, вистані. І є такі полутверді, тверді сири, розсольні сири. До розсольних сирів відносяться моцарелла, бурата, сулугуні, тобто багато таких от витяжних сирів.
Угу. Тому, друзі, можете, в Алінки є своя сторіночка, можна заходити, дивитися, вибирати, пробувати.
А 100 гривень піде?
Отакі, як оце, Аліна, називається?
Це лабне, це вже відноситься до категорії крема-сир.
Крем-сир, лабнешки.
Так, крем-сир.
Угу. Оце що, моцарелка?
Це вже розсольний сир, внутрі йде моцарелка, а внутрі моцарелки йде оливочка, маслиночка зелена, плюс маринаді з чесночком зі спеціями. Це класична моцарела.
Так, і хочу показати же бурату. Це вона?
Бурата, да, свіженька, добренька.
Буратка 120 гривень, обалденна.
Да, солененько чи ні?
Хто любить, така всередині там таке, як масло.
Давайте быстренько дам таку. І зараз одіну перчаточку, достану вам листочок.
Так, а ми підемо далі, подивимося, що тут у нас на молочки. О, нарешті тут свободно, бо тут хотіла показати вам теж сир сулугуні, але тут уже, дивлюся, почти розібрали. Доброго ранку вам!
Здрасте, здрасте, здрасте.
Що не можу до вас підійти, вас люди постійно.
Підходьте, будь ласка.
А ну що по чому розкажете?
Моцарелка є.
Тут кілограмчик, да?
Зараз молочка мало, більше кілограмчика.
А, більше? І ціну кажіть.
Сулугуні не так багато, 260. Сулугуні 260. І
Оце, що я люблю, по чому?
з зеленю, і без зелені 260.
А, ціна одна, да?
Да, а копчений 350.
350.
Так.
Ну, оце розказуйте, що це?
Так, сванська сіль 50. Є, дивіться, этот, Кемалі 50, да, соус, 50 гривен.
Кемалі, соус, да? Угу. А рядом? Аджика чи що це?
Ой, сацебели 50. Вы извините, я сдачу дала.
Сацебелі, 50 гривень. Леночка, а куди цей соус примінять? До м'яса?
І до м'яса, да.
До м'яса в основному?
Сацебелі ж він теж підходить і до вермишельки, до спагеті, до всього.
Угу.
І до м'яса теж.
А де ж мій мужчина любимий? Де він? Пропав.
А ти?
На роботі він?
Да, на роботі, вийшов.
Бо я його завжди знімаю, всі ж його так люблять, блін, і приходять. Так, всього гарного дня, ми побігли далі.
Да. Дякую, будьте здорові. Приходьте.
Друзі, ще покажу вам Алінку. Алінка, доброго дня вам. А ну розказуйте, що у вас є, хоча у вас вже нічого немає.
На жаль, сьогодні вже так.
Всі розпродались, да?
Все розпродали. Так.
Що по чому у вас, розкажіть?
Корівка. Корівка у нас 200 гривень кілограм. Козочка у нас є свіженька. Є.
Це що, бринза чи як це?
Да, це бринзочка.
Це бринза, да?
Є, дивіться, вона така жирна, жирна, дуже-дуже смачна. 250 гривень за кілограм. Є бочкова, вона така сухенька, але дуже-дуже смачна.
Бочкова бринза, да?
Да.
Це витривала, вот это, вистояна?
Так, це вистояла.
Ага, бо я бринзу просто не їм, я в ній не розумію.
Вона просто бомба.
Оце що це таке?
Це рікота.
А що це за сир?
Рікота – це італійська страва або грузинська. Це
Це звичайний сир чи що це таке взагалі? Хто знає, друзі, а ну напишіть, що це таке рікота. Давайте я хоч попробую. А то хожу, знімаю, не знаю, що це таке. А воно не солоне.
Смак? Ні. Це зі свіжого молочка готується.
А, да.
Смак пінки.
Да.
Вершковий такий.
Яка ціна його?
200 гривень за кілограм.
Точно таке, як пінка. Не солоне, не солоне зовсім.
Дуже-дуже дітки дуже полюбляють.
Угу. Оце що таке?
Так, це сулугушка є. Це імеретинський сирок є. 250 гривень сулугуні, 220 гривень імеретинський сир. Так, також у нас є ось така от чудова краса.
А хто це випікає?
Це дітки наші випікають.
Дітки?
Дітки.
Це кексики чи що це?
Це кексики шоколадні з фундучком 250. Це в нас кексики з ізюмчиком. Це у нас хачапурі з імеретинським ось таким от сирком та бринзочкою.
Хачапурі на привозі.
Так.
Так, Аліна, ви відправляєте свою продукцію?
Да.
Кажіть номерочок.
068 185 81 37. Аліна.
І в які ви дні на привозі?
Всі дні, крім п'ятниці.
Крім п'ятниці? Тут ще ваш чоловік буває, да? Десь він відійшов. Треба за продукцією його звати, хай приносить. <laughs> Все, дякую, гарного дня.
Да, так. На все добре.
Бачите, на вихідних приїжджають із сел, домашня продукція, дуже всього багато. Дивіться, які вершки. Ого. Вершки, сметанка, сир, все, що хоч, дуже всього багато.
Молока, правда, вже дуже мало, того ціни трошки піднялися. Так, хочу запитати. Дівчатка, по чому ваш сир?
200 гривень.
Це запечений, так?
Да, запечений.
Да? О, який шикарний, вкусний. А ви не відправляєтесь почтою?
Ми раз в неділю приїжджаємо.
Раз в неділю по суботам?
Да, раз в неділю. Ми з Вінницької області по суботах.
А що у вас іще було і по чому?
Все було, і масло, і сметанка, і бринзочка, і творог запечений в печі, все було.
Це сметанка?
Це сметана.
А ціна на сметанку?
140.
140, дивіться. У вас вже взагалі трохи залишилось, да? Скоро домой поїдете, молодці.
Да. Додому їдемо. Пашовський район.
А, Любашовський район, дивіться, теж приїхав на привоз.
Любашовський район.
А по чому ваш сирок?
150.
Це жирний?
Немає, ні.
Це жирний, да? 150. А ваш що, ви ж теж все попродали вже?
Да, в мене сметани і масла вже немає.
А масло в яку ціну було?
Кілограм 300.
Или этот давайте.
Масло сметани.
300?
Цей?
Масло сметани, дівчатка, 300 гривень кілограмчик. От такий творожок.
Цей добавити вам?
Угу. Бачите, зраночку прийшла і люди вже поспродувалися. Ну, продукції, чесно, дуже багато, дуже. І людей багато. Зараз ще хочу подивитися когось щось запитати. Масло, яйця. А скажіть ціну на яйце?
80.
80, ага, ціна тримається. Дивіться, скільки сметани, сметанки. Так, це все сметана, да? Ціна сметанки яка?
Це сметана 120.
А, 120 сметанка.
Да.
Угу. О, тут навіть огірки є, хто забув, дивіться.
Можете взяти оцю візиточку мою.
Доброго дня вам.
Хай у вас буде вона.
Так, а що тут подивимось? А по чому оцей запечений коричневий?
220 гривень.
220, цей пічной творожок. Так, а яйце? Яйце закінчилось?
80. Ні, ще є трошки.
А, ще є? А що у вас одне яйце тільки?
Ну так залишилося. Зараз добавимо.
80.
Ставте в сумочку.
Угу.
Хочете жирний? Да.
А ціна на масло, скажете?
Світулечка, ціни кожного дня міняються в зв'язку з тим, що зараз менше продукції, менше молока. Так що ціни приходять, вступаємо, любимо своїх покупателів, так що ціна є різна.
Ну, приблизно на сьогодні. А сьогодні ціна яка?
Від 350 до 400 гривень масло. А ну попробуйте оцей смачний.
А, це творожок. Я думала, це масло пробують.
Ні. Як він вам?
Від 350 за кілограм ціна на масличко.
Хороший? Самий жирний. Хорошо, давайте я дам тобі. Може, той сухіший?
Ось таке яйце теж 80 гривень десяток. Так, і ще горішки є. Горішки, скільки ви казали? 50 баночка і
90, 190 кілограм.
кілограм. Кілограм 190, баночка 50. Ось такий, дивіться, горішок, зблизька вам покажу.
Так що прокидайтеся, приходьте на привоз, пробуйте, все дають попробувати. Любий сир, творог, сметану, маселко, все можна попробувати. Бачите, зранку вже багато хто спродався, тому що вже в 7 годин вже можна приїжджати і вибирати продукцію. Бачите, люди вже стоять, майже нічого немає в них. Ще пройдемося з цієї сторони. Тут, я не знаю, 4 ряда, мабуть, молочки. Ось, дивіться, якісь запіканки творожні. Це запіканочка чи що це? А яка ціна?
Оце запіканочка,
А, оце запіканочка. А це творожна маса, да?
Да.
А по чому воно?
Творожна маса 130, запіканочка 70 гривень штучка.
Дивіться, 130 кілограмчик, да?
Кілограм, да.
А, у вас що там і клюква щось, да? Вишня.
Клюква, вишня, ізюм і курага з ізюмом.
130 кілограмчик, а оця штучка по чому?
70 гривень штучка запіканочка, пів кіло.
70 гривень, пів кіло запіканки. А мед по чому?
Мед 100 гривень 2.
А яйце?
Яйце 80 гривень десяток.
О, і блинів ви нажарили?
І блинів.
Дивіться, скільки блинчиків. А блинчики по чому?
Блинчики 180 гривень кілограм.
А скільки на кілограм їх багато йде?
Штучок 35, до 35 штук.
До 35 штучок йде на кілограм. Ребята, продукція в них вся через лабораторію проходить, так що не переживайте, не пишіть. Сметанка по чому ваша?
120 літр.
120. Угу. А це що? Фета, да?
То фета мужчини.
Фета, бринзочка, мабуть, витримана. Угу, дякую, гарного дня вам.
І вам теж дякую.
А ви не відправляєте почтою нічого? Ні?
Ніхто не, ні, почтою такий товар.
Ні.
Творог там, бліни, воно без.
Не відправляють, да, почтою. Блінчики не хочуть відправляти. Ще зайдемо ж та покажу вам. Ой, Боже, людей.
Акуратно.
Скільки людей. Не пройдеш. Так, ось тут теж якась випічка є, блінчики. Коротше, блінчиків дуже багато, я вам скажу. Ось, дивіться, такі блинчики. Нажарили. Так, а я вам покажу зараз, дивіться, кого. Так, де тут? Де тут? Боже, людей. Ось хотіла вам показати дівчат. Доброму. Наталочка, доброго дня.
Добре, добре, Светочка, добре.
А що ви полупусті, я не поняла.
А сейчас товар распродалася с утра, сейчас привезут товар.
А, на вихідних приходять, купляють.
Чекаю. Да. Так поэтому це перекладаю, щоб це саме.
Друзі, щоб ви знали, пельмеші. Якщо ви не встигаєте щось приготувати, прийшли, купили пельмені і вечеря вас Обалденно вкусно.
Пельмешки с судачком вот тоже очень вкусные.
А, рибні пельмені?
Да, рыбные пельмешки по 250 гривен за килограмм.
Та ну, хто рибні пельмені їв? А ну пишіть, бо я рибні пельмені ніколи не їла. Мені кажеться, дуже смачні.
Дуже смачні. Що котлетки с судачком у нас вкусные, що пельмешки с судаком вкусные.
Так, варенички, тут що хочеш, блінчики, налиснички, сирнички. Боже, в них тут очі розбігаються від їхньої продукції. А ви, я бачу, вже ціни поставили.
Вот, пожалуйста, почепили ціни, да. Так що, будь ласка, дивіться ціни.
Багато хто питав, дивіться, телефон для опта. Так, де він? Це Альона.
Алена Викторовна, опт идет от 10 килограмм. Рестораны, детские сады, школы, пожалуйста, звоните, заказывайте товар. От 10 килограмм идет опт, да.
Від 10 кілограм. Продукцію дівчата вручну все ліплять.
Ручная работа, девочки в цеху все лепят сами.
А ще лепщиці вам нужны?
Натуральное все мясо. Лепщики нужны, там на входе, там є номер телефона. На цей номер телефона тоже можно звонить. Можно, нужно.
А, хто хоче, дивіться, район Таїрова, да? Чи де це знаходиться?
Да, ЖК «Радужный».
Ну, ще котлетки хочу вам показати.
Вот это такие котлетки с судачком, тоже вкуснее, можно их в духовочку, можно на пару, можно на сковородочку под накрытой крышечкой.
А, ось дивіться, рибна котлеточка. Котлетка по-київськи. А обычные котлеты есть?
По-киевски тоже. Есть чистая курица, 260 гривен за килограмм. И есть свинина курица, вот они идут.
А, есть даже просто.
Вот курочка, да. И вот свинина курочка.
Там скільки виходить? Мабуть, гривень 20-30 котлетка виходить, да?
Да, где-то так примерно.
Угу. Дівчатка, шукаєте оцю коробку на вході. Ось це я буду вже виходити з молочного, йти на овочні продукти, ці овочі, фрукти, ряди, і тут стоять дівчатка.
Кроме понеділка, да, кожен день робимо.
Кроме понеділка.
Ще дуже смачні нагетси. Це діти от такі, ну, не тільки діти, всі люблять. Сирні палички, там йде комовський сир. Сырные палочки, тут идет комовский сыр. Они очень бомбезные, вкусные. И вот наггетсы, смотрите, там куриное филе, оно маринуется 12 часов. Те, кто брал, все очень хвалят. И вообще продукция вся очень вкусная.
Да, дуже смачна.
Как по-домашнему, да.
Хто раз попробував, то по-любому вертається. Дивіться, є.
Фрикаделечки вот хвалили, брали. Есть куриные, есть телятины. Девочка пришла, брала, говорит, просто их сушила, говорит, зажарочка, говорит, телятину чуть-чуть.
А ну дайте я гляну. Така реально, дівчата, ви не встигаєте щось. Бігом прибігли, поки ви покупалися на сковородочку.
Супчики так же само. Тут идет картошка, брокколи, потом кукурузка, горошек.
А, всі овочі, да?
Все овощи есть и с телятиной, и с курицей.
І фрикадельки.
Да, будь ласка, приходьте.
Угу. Тому, дівчатка,
Чебуречки вкусные, свино-говяжьи.
пельмешки дуже смачні, дуже люблю їхню продукцію, ребята. Вони так мене виручають дуже часто. Коли ти заморений з роботи прийшов, немає сил щось готувати, відварив чи варенички з сметанкою, і вуаля. І чоловік довольний, і діти довольні, і всі довольні, і мама щаслива, да?
Все очень быстро и вкусно.
Да, і быстро, і вкусно.
Действительно, как по-домашнему.
Тому, друзі, думаю, було трошки цікаво, трошки пройшлися в молочному корпусі, показала вам ціни. Це ціни, виходить, на вихідних. Сьогодні у нас яке число, дай Бог пам'яті. Сьогодні 7 грудня. 7.
Людей багато, скупляються всі. Тому всім гарного, продуктивного дня, тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.